What the f is this? Дуже цікавить нас це питання. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Я не знаю навіть, як це обізвати. Це трешняк на розі Канатної і Ніни Строкатої, вона ж колишня Буніна. Це підземний паркінг. Точніше, це який-то крижаний постапокаліпсис. Я не знаю, що це таке і як це обізвати. Ми сюди навідалися вперше ще кілька днів тому, коли тут не було все от прям кригою вкрите, тому що такого морозу не було. І в мене була, чесно вам скажу, навіть бешкетна ідея залізти туди і подивитися, що там робиться. Щоб ви не думали, що я брешу. Я взяла з собою пакети, щоб одягнути їх на ноги, але цей пакет зараз можна одягнути тільки собі на голову і задихнутися від жаху. В центрі міста в нас фактично затоплено повністю, ось мені, напевно, по груди або по шию, водою підвальне приміщення висотки. Значить, ще раз, дивіться, ось вона висотка, тут підземний паркінг, і, між іншим, тут було облаштовано сховище. Тут не написано, що сховище, можливо, якраз через затоплення тут це все зняли, але реально тут ходили люди ховатися під час тривог сюди в це приміщення. Потім ми дізнавалися, що воно працює, нам тут розповіли, що там якісь здають офіси, щось там вивозять обладнання, привозять обладнання. Не суть. Суть того, що там по шию води, і нас таке враження, що затопило воно не вчора, можливо, воно з осені стоїть, просто ніхто на це увагу не звертав. Як може бути таке, щоб стояла вода кілька місяців в підвалах велетенської будівлі в центрі міста, на паркінгу, і нікому до цього діла не було? А ні, щоб ще до морозів викликати якийсь інфокс, помпу туди. Ви не знаєте, як помпа виглядає? Ми, блін, покажемо вам на картинки. Відсмокчіть, вибачте, цю воду, щось зробіть. Як? Ну, йолки, дивись. Шах і мат вам, я знайшла, де вода не замерзла. Ось тут крихітний децел, там сходи вниз. І могла би я ці кульки натягнути і полізти, а якщо воно під напругою? А то, до речі, люди ходять, діти гуляють. По барабану взагалі всім. Приморська райадміністрація, комунальники, Корольов Марат. Великі дзвони ми б'ємо, найміть когось і повідсмоктуйте ту воду, щось з нею зробіть. Це може становити небезпеку не просто для будівлі, для людей, які тут ходять. Ну, якийсь безхатько прийде тут, бухий, і вам втопиться. Я розумію, що вам все одно, а нас душа за це болить. Ми ще такого просто не бачили, і це ад. Це просто ад, люди.
Капець, який в мене ахтунг. На вашій совісті буде, хто це допустив, якщо я раптом тут шубовсну вниз, але я спробую на цей лід пройти. Отут от позамерзало так нормально. Мамочка! Слух, нормально замерзло. Ні, не полізу я далі, ну його в пень. Ще раз, зробіть щось з цим. Звідти воду відкачати можна вже зараз, тут дочекатись, напевно, поки воно розмерзнеться, але тим не менше. Канатна і Ніни Строкатої, кут. Комунальники дорогі, Приморська райадміністрація, Портофранківський ЖЕК, хто-небудь, ахтунг, поможіть. Бо ми такого, чесне слово, не бачили давно. Але підозрюю, що ми такого побачимо ще досить таки багато. Тому що, що трапилось, не спиняється. Будемо ходити, будемо дивитися. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, традиційно ходіть до нас в коментарі і побачимось на першому міському. Ради Бога, бережіть себе, не беріть з мене поганий приклад, не лазьте де не треба. Люблю всіх. Мене звати Олена Концевич. Па-па.